Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Замісила тісто. Коли замішувала тісто, ще не знала, що я буду з нього робити. Замісила універсальне тісто. Ідей багато було, але я зупинилася. Хотілося пончиків зробити. Але подивилася, в мене мало олії, а пончики треба в олії пекти. Будуть у мене просто пиріжки в сковороді. Але це, дівчата, рецепт тіста я напишу в коментарях. Це тісто універсальне, можна з нього випікати, можна пампушки робити, можна хто що хоче. Значить, що я роблю з тіста? Я зараз його порву на такі маленькі кусочки, десь як куряче яйце. Наробила я кульок, вкрию трішки, хай відпочинуть у мене. Вони хвилин 10 може. Тепер начинки. Це в мене тут лівер. Лівер я робила, свинячі легені відварила, серце тут свиняче і трішки печінки. І зробила такої гарної зажарки. Морква, цибулька, поперчила, посолила, все за смаком, дівчата. А можна ще робити начинку із курячих желудочків, сердець і печінка. Так само відварити, хто тушить, хто варить, перемолоти на м'ясорубку, з гарної зажарки туди, і все буде смачно. Ще один варіант начинки в мене сьогодні, тому що всім не вгодиш. Той те хоче, той те хоче, мене запитують, куди ви те діваєте все, що печете. Це ж треба стільки жрать. Ну, то таке, кожного свої думки, хто що хоче, те й думає. У мене тут сир. Сир тертий, я вкинула десь ложку сметани, сюди посолила, поперчила, зелені в кого яка є. І оце така в мене буде начинка. Ще в мене є, дівчата, нутелла. Це мене пригостила Яна, моєї сестри подружка, сусідка неїна, пригостила, але як і робити її, я чесно кажу вам, не знаю, бо того, що вона сама не знає, бо це робив неї батько. Оце таке. Така в мене буде ще начинка. Головне фантазія з душею, і все у вас вийде, все буде добре. Головне вірити, надіятися, і все буде добре. А тепер ліплю. Гарно защіпую, як звичайний пиріжок, щоб начинка не витекла. Гарно треба щіпувати і Ліпити, як звичайний пиріжок. Я такі невеличкі роблю і викладаю просто так на поверхню, щоб вони трішки підійшли. В будь-якому випадку треба, щоб трішки вони полежали. От, можна прямо на ровню класти, от, і випікати. Але теж розстойка треба для всього. Все з душею, дівчата, з добром, і все буде добре. Потім буду випікати, дівчата, з першого, який зліпила. Зараз всі поліплю, потім буду нагрівати сковорідку і жарити. Тепер, дівчата, нагріваю сковорідку, на сковорідку трішки олії ллю і жарю з першого, який почала ліпити, так по черзі. Ось так вони в мене жаряться. Я згадала, дівчата, можна чебуреки з цього тіста, во будуть, чесно, гарно тісто дметься. Так що, хто любить з дріжджового тіста чебуреки, будь ласка, будуть дуже смачні. Ось такі у мене, дівчата, вийшли пиріжки. Дуже смачні. Зараз я розламаю. Це з лівером мені попався. Тісто універсальне. Дуже смачно. Супер. Та з нутеллою. Я їх потрушу цукровою пудрою. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!